Це Євген Шморгун, людина в літературних колах знана. Саме він на початку року став першим лауреатом започаткованої у місті премії імені Уласа Самчука. Із усіх кандидатів комітет з одинадцяти членів віддав перевагу саме йому за ось ці дві книжки «Твердь» і «Пітьма не здолала його». Євген Шморгун каже, поборовся за премію фактично випадково.
Від просвіти, від краєзнавчого музею подання було окремо. Це не моя ідея, мене подали. А я дав паспорт і ідентифікаційний код, бо для документів це треба, і представив свої книжки. Оце вся моя була заслуга.
Премію, а це після відрахування податків трохи більше чотирьох тисяч гривень, він доклав до видання нової книги. Однак ініціатори літературної премії наголошують, аби її здобути, не обов'язково мати такий самий солідний доробок, як Євген Шморгун. Претендувати на неї можуть і молоді автори, які видали книжку, збірочку чи просто опублікували свій твір у журналі чи альманасі. І додають, за учасниками бігати ніхто не буде.
В першу чергу вони повинні подати документи на цю премію. Вони часто десь щось чули, не чули. Ми звертаємося до всіх, хто працює в царині літератури в місті Рівному. Їм потрібно подивитись положення і просто виконати вимоги цього положення. Бо десь сидіти, видавати книжки і казати, ми, чому нас е, не, не беруть до уваги, в першу чергу зробіть речі формальні. Вони насправді не дуже високі.
Положення про премію, каже Галина Кульчинська, є на сайті міської ради та управління культури. Документи можна подавати до першого лютого. Чиновниця додає, процес уже пішов, але скільки заявок подано і хто ці люди, згідно з положенням, розголошувати не можна. Самого ж лауреата оголосять двадцятого лютого. Саме тоді відзначатимуть сто дев'яту річницю з дня народження Уласа Самчука. Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».